Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок, підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите. Добрий ранок, чуємо, бачимо. Дякую. Підкажіть, чи є в нас об'єкт господарювання на слуханнях? Добрий ранок, так. Добре. Мене звати Андрій. Дякую, пане Андрію. От пані Тетяна, ви кого представляєте? Також представник суб'єкта господарювання та представник розробника звіту з оцінку Добре, зрозуміло. Тоді діємо наступним чином. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися, тому що на станом на десяту годину у нас є тільки представники мінекономіки, як організатори, представники суб'єкта. Чекаємо 15 хвилин. І о 10.15 будемо розпочинати. Дякую. Дякую. Отже, доброго дня доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У Нас сьогодні, 22 січня 2026 року. У Нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Лану Уейл». Стосовно планованої діяльності нове будівництво біоетанольного заводу потужністю 83 тисячі тонн в рік за адресою вулиця Вишнівецька, 35, місто Ланівці, Тернопільська область, мене звати Романенко Юлія. Я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних у Гузею політики, департаменту екологічної оцінки, міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слухань. 18 грудня 2017 року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та зв'язку встановленими карантинними обмеженнями на всій території України. Громадські слухання, передбачені статтею 7 закону України про оцінку впливу на довкілля з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 про 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачене статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції. Про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, номер 989 та 10.26. Ця постанова була прийнята з метою проведення у відповідність до норм пункту 2, 2 статті закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на періоді воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на. Десяту годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. Ще двох учасників. Я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Андрій, включайте мікрофон, представляйте ще раз. Доброго дня. Та, мене звати Андрій Гембара. Я представник суб'єкта господарювання компанії Толанойл. Моя посада це менеджер проекту будівництва біотонольного заводу. Дякую, пане Андрію, пані Тетяна. Рахоріна Тетяна, представник суб'єкту господарювання, представник розробника звідки видні купили на докіну. Дякую, пані Тетяна. Отже, ми на 10 годину на 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських ступенях серед чотирьох учасників: двоє учасники, представники Мінекономіки, організатори. Інші двоє учасників – представники суб'єкта господарювання в такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, номер 989 нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот 189, якою затверджено порядок проведення громадських слухань. Ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Лан-Ойл» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво біотанольного заводу, потужністю 83 тисячі тонн в рік за адресою вулиця Вишнівецька, 35, місто Ланівці, Тернопільська область. Вважаємо громадські слухання, тим, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня, до побачення! Дякуємо, до побачення. Дякуємо на за до побачення. Дякую. Дякую. Дякую.